Добрий вечір. Давно не виходила я на зв'язок, тому що знаходжуся у відпустці. Я у гарному місті Радівці, це Румунія, недалеко прикордонна зона. Так само, як я з сторони України, так само зі сторони Румунії пару кілометрів я від'їхала. Хочу показати, як прикрашено, яке гарне містечко, дуже невелике, немає тут громадського транспорту, але дуже розвинуто інфраструктура вся, дуже гарно. Дивіться, ось трохи покажу вам, це церква. Румуни тримають вони так само, як і ми. У них Різдво зараз буде 25 числа. Буде нагода подивитися на гарне свято. Зараз перейду на площу. Я перший раз у цьому місті, хотіла розказати, ну так як ви знаєте, що блог у нас про рослини, що тут дуже багато рослин. Якщо завтра в день мені вдасться походити по місту, то я покажу дуже багато хвойних рослин, топіарні форми, так гарно вистрижено, чистенько, охайно все. Зараз покажу ближче площу. Площа, перейду на ту сторону. Спеціально вийшла вечором, щоб ви могли оцінити, як у них все прикрашено. Хоча містечко, повторюю, дуже і дуже невелике. Навіть немає громадського транспорту, але все так гарно. Дуже багато плакучих форм дерев, які я навіть не знаю назви. Можливо, літом я би впізнала це краще, але тепер без листя не дуже впізнавано. Це, напевно, обережно. До речі, дуже сніжочок, так само, як і у нас. Це невеликий парк. Такий невеликий парк. Отак воно все. Не знаю, для чого ця споруда вдень, а тепер воно просто прикрашено. Можливо, це фонтан в літній час. Не можу сказати. Дуже багато ще не світиться. Ось, наприклад, є такі, якщо ви бачите, там подалі видно такі у формі ялинки конуси. Я так думаю, що вони до Різдва мають всі засяяти. Дивіться, яка це форма рослини. Нам цікаво, садівникам. Дивіться, як довго формували цю рослину. Вона без листя, я не можу сказати її назву, але виглядає дуже гарно. Ціла, прям, як би це вірно сказати, вона так як статуя ціла. Можна так вистригти, якщо ви ж знаєте, що в мене є шовковиця. Дивіться, як воно погано видно. Я завтра в день, якщо буде нагода пройтися, я завтра в день вам покажу, як це має вигляд в день.
Дерев тут всяких такого є.
Ось це невеликий, ніби ось це ніби невеликий центр. Щоб сказати, що у них є якась особлива центральна площа, я ще не зрозуміла. Мені здається, що площі як такої немає. Це паркова зона. Дивіться, як воно гарненько все прикрашено. Просто тепер під час війни, ми знаємо, <laughs> і під час виключення світла, мені так це все чудно, бо тому що у нас і ліхтарі, ви знаєте, що не завжди по годинам дають світло, і тут все пару, ну як пару кілометрів. Насправді це містечко знаходиться від мене приблизно 100 кілометрів. Мені десь до кордону 50 кілометрів, ну і приблизно кілометрів до 50, я не можу точніше сказати, то це містечко знаходиться від нас. Але, звісно, кордон, все як має бути. Просто так співпало, що в мене відпустка, йду показати вам ялинку, ту, що я казала, імпровізована ялинка. Не розумію, для чого вона. Напевно, вони засвітять її ближче до різдвяних свят. Ось, бачите, така вона. З дощику. Да, тут є ліхтарики такі манюські. І оце вона така. Це буде додатково, я так думаю, що це додатково буде освітлення. Ну, дуже так, якась споруда, мені здається, що це ніби якесь муніципальне приміщення, так як у нас обласна рада, щось ніби такого. Ось, дивіться, як воно все гарненько. Іду показати рослинки. Рослинки, щоб я дуже сумую за літом. Мені хочеться, щоб це все було ось отаке. Зайду на травичку. Бачите, така цікава форма. Я так розумію, що це дерево має багато років, бо такий грубий стовбур. І ось, бачите? Тут далі знаходиться дуже великий монастир. Дивіться, скільки снігу. Ну, погода така сама, як у нас. Я коли виїжджала, то було мінус 8. Ну і завтра я на декілька днів просто. Завтра приїду назад і бачу, що ж так само буде мінусова температура. Тут так само. Дивіться, які чудернацькі дерева.
Сніговичок прикрашений, там подалі, зараз, якщо буде як, то подалі там дуже гарна церква, діюча церква, монастир. Там іде служба на даний час, там іде служба. А це тут такий пам'ятник. Пам'ятник, я так розумію, засновнику міста або пов'язаний з монастирем. Я не знаю історії міста, треба погуглити, подивитися. І вони цей великий пам'ятник прикрасили ось, бачите, такий шатер з гірлянд. Дуже виглядає видовищно, камера не передає це, але дивіться, це все. Оце ця, як я кажу, обласна рада трохи ближче. Тут такі, ось так. Тут така кулька. Також вся в гірляндах, іду ближче показати. Ось. Це зроблено з дощику. Це все з дощику, така кулька повністю в гірляндах, яка так само, як та ялинка штучна, буде прикрашати це в нічний час. Да, це якась, ну, щось таке прикрашене, не знаю. Не знаю, особливо запитати не. Якщо буде як, то, можливо, завтра я пройдуся продуктовими магазинами. І, можливо, якщо вийде, то зніму якесь, чи буде, я не знаю, чи буде доречно, все ж таки це інша країна, чи буде доречно ходити з камерою по магазину. Але тут гарний, тут Lidl, так як в Польщі ми знаємо, тут ось люди ходять, тут перехожі, я знімаю, говорю, ну я не думаю, що щось це так. Опа. І зараз я перейду дорогу і покажу вам цю площу, паркову зону, де тут їде маленький потяг. Я йшла в ту сторону і бачила, тут їде маленький потяг, возять діток. Ось, дивіться, які гарні дерева. Дерева мене водять, а вони мають, ці дерева мають, як це вірно сказати, ось тут ми побачимо ближче, мають насіннячко таке. Да.
Не видно, не видно, але ви погляньте, яка гарна форма. Ну і щось там підлітки розважаються, діти ходять. Ну, 100 кілометрів і зовсім інший світ, бо тому що на фоні того, що у нас війна, немає ні розваг, ні молоді, то тут, бачите, ось тут потяг такий, чекайте, я наближу. Тут катаються дітки. І ось цей сам пам'ятник. Зараз роздивлюся. Що то ось ці, не знаю, як називаються ці рослини. Ялинка ще одна. Ну, ось цей пам'ятник має зблизька, Богдан Вода. Ну, ніби так, як я розумію, пише, що ніби він як засновник Молдавії, але чому тут пам'ятник, не знаю. Ось так я хотіла показати, як це гарно все засвічується. Отакий потяг. Тут, бачите, все в троян. Наверху самшити, цілий ряд самшитів. Ось, ой, я зблизила. Отак. Цілий ряд самшитів. Напевно, літом це дуже гарно виглядає. А це троянди, все в трояндах. Тут літом має бути неймовірна краса. Я підійду ближче, і ви, якщо буде чути, тут коляда по румунською мовою. Не чути. Ну, не думаю, що вам чути. Тут монастир. Оцей монастир, там іде служба, дуже видовищно виглядає. Я бачила його при денному освітленні. Якщо вийде, то я обов'язково зніму. Тут вільний доступ, можна зайти, подивитися. Дуже гарно. Я хочу показати дорогу, ці сніжинки по дорозі. Коли вже в нас так буде, коли вже буде спокій, і щоб ми могли спокійно ходити містом. Ось. Діючий монастир і служба. Можливо, ви чуєте, як іде служба румунською мовою.
Сподіваюся, вам чути. Це прекрасно. Коли він каже «Domne miluiește», це означає «Господи, помилуй». Це вечірня служба. Дуже видовищно виглядає. Не смію заходити всередину, бо я в спортивних брюках. Ой, а тут така велика каплиця, я так розумію. Каплиця – це, в моєму розумінні, маленька церквушка, де можна покласти свічки. Ми так гарно чуємо, тому що тут так гарно чути, тому що тут мікрофони кругом.
Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în
Ну, ось я вийшла, щоб не тривожити камерою на території цього монастиря дієвого. Завтра, якщо вийде, якщо буде гарна погода, то я обов'язково ще раз покажу, як це вдень. Вдень це теж дуже гарно, я вже бачила. Це неймовірна краса.
Іду там трохи далі, де ближче ніби як до центру, я розумію, там є дуже гарні вистрижені також форми, всякі топіарні. І я покажу. Тут туї, кругом ялинки, взагалі тут дуже, я не думала, що так в місті може бути, ніхто не шкодить, так все гарно вирізано, вистрижено, рослин багато, ніхто не пробує ламати гілочку, як це часто буває. Так що зараз, якщо дійду туди, то обов'язково покажу. Ну ось, вийшли ми звідти, і я покажу вам ще раз це пам'ятник, який прикрашений. Ялинка така своєрідна, я так думаю, вона тут росте. Просто її прикрасили для того, щоб не нищити. Тут на території цього, бо я ж по колу ще крутюся тут, тут на території росте з дуже великими, це, я так думаю, або сосна, або різновид кедра. Дуже великі голки. Не знаю, ну і такі велетні тут це є туї, да, туї. Я так розумію, що це смарагди, можливо, колумни, дуже великі, якщо ви бачите. Не видно. Так, може, отам, бачите, біля вище криші, вище даху. Дуже великі ці. Так, ну що тут? Ще тут я вам покажу. Дуже гарно. Гарне, спокійне, невелике містечко. Дивіться, які світильнички зроблені у вигляді сніжинок. Я так розумію, що вони мають висіти тут цілий рік, але просто їх запалюють саме тепер під час святкувань. Ну от. Ще тут щось бачу. Що тут я бачу? А, ось тут всякі рослинки. Зараз пройдуся, поглянемо. Тут такі цікаві лавочки зроблені. Дерев'яні. Це теж щось. Що це, я не знаю. Але тут теж всякі. Прямо на площі. Це не площа, це така ділянка перед, можливо, це банк, я навіть не знаю. Ну, не можу сказати. Ну що ж, садівнички, дивіться, це у нас, я так думаю, що це такий, як у мене вдома вистрижений. Коли заходимо до мене у подвір'я з лівої сторони, там у мене два блакитних ялівця вистрижених. Ось це також такий.
Ось так. Це, напевно, коніка. Да, це коніка. Бачите, яка величенька? Ну, так приємно знайти в іншій країні рослинки. <laughs> Такі самі, як у нас. От. Ой, а тут яка краса. Я не знаю, чи можна туди заходити. Не буду я заходити, але покажу вам. Але хотілося би. Завтра в день покажу обов'язково. Дивіться, якої гарної топіарної форми. Ану, я зближу трохи. Ось. Це якась сосна, різновид сосни. Не смію заходити, бо я не знаю, що це за територія. Тут є парканчик. І тут, дивіться, як вистрижені тут ялинка, а тут далі, ну, взагалі, територія дуже гарна, дуже доглянута. Бачите, які форми. Чесно кажучи, я навіть не знаю, чи це все можна знімати, але мені так хотілося б. І тут так само вистрижене все. Нічого, скоро прийде літо. Боже, дівчата, ви не повірите, але це самшит. Зірву. Чекайте, бо я так збільшила. Да, це звичайний самшит. Не видно нічого. Дивіться, як вистригли. Ну, у мене самшити, ви знаєте, що у мене самшити тільки, крім кульок, у мене більше фантазії не вистачило. А це самшит, має характерний запах листочок. От я його потерла, є тут і з цього боку тут. Дуже цікаво, ніколи би і не подумала, що так можна було його вистригти. Ну, гарно. Завтра в день зніму. Якщо буду в цій стороні, то завтра обов'язково в день зніму. Все, всім гарного вечора. Сподіваюся, він буде спокійний. І вже я зможу викласти це відео в інтернет, бо тому що в YouTube, тому що тут не перейшла, я тут інші тарифні пакети на телефони, але спробую я ввечері викласти вам. А це модрина. Модрина вистрижена і ще не осипалася. Так? Так, я думаю, що так. Да, це модрина.
Дивіться, вона вистрижена такої цікавої форми і вона ще не осипалася. Ну все, буду завершувати своє вечірнє відео. Якщо вийде, то завтра обов'язково ще зніму це вдень. А на цій ноті бажаю всім спокійного вечора. Пока-пока. До зустрічі!